Доброго дня, вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Сьогодні п'ятнадцяте серпня. Вирішили трішки відзняти, давно не виходили в ефір. Ну, на то були певні причини. У нас цей рік, ми вже много раз казали, такий по меду сіренький, нема що показувати фактично, що там показувати. Сім'ї от простояли в такому стані. Зараз е, хочемо показати, які ми роботи робимо, ну, скажімо так, перед наступним взятком з вейріха. Приїхали ми вже, можна сказати, додому і готуємо пасіку під вейріх, тому що він розпочав цвісти. Буде тут вставлені е, зйомка, як цвіте. Ну, які от зараз гніздо, що з ними, як ми підготовлюємо вже сім'ї до, до зими і до цього взятку. То йде е, так, сумісна така робота, підготовка до наступного взятку і підготовка в зиму, взимку. В першу чергу вибираються всі от такі рамки, от е, золотарник, мед, такий видно, трави золотарник, от, іван-чай, все тут вкупі в переміжку. Ця рамка відбирається звідси. Вона ставиться у відводки, які ми робили влітком. І тут дві, дві рамки ми забираємо. От, от це все теж залита рамка, така недобудована, котра просвічується. Рамка та взимку не йде взагалі. Тут у нас що з цієї сторони? Все залито, є розпліт. Ця рамка буде йти в гніздо. Досить така спека, важко працювати. Ось теж вся залита рамка. Оце буде йти за заставну. Дасть Бог, буде відкачка, це теж, це все буде на перетопку вже йти в цьому році, ці рамки. Досить спека, важко працювати, але треба цю роботу зробити. От теж рамка підлита, долита. Ну це вже будемо дивитися, що тут є далі, що, що залишати, що відбирати. Оця рамка світла. Така рамка світла йде за заставну. У гнізді вже не залишається, повністю залита, повністю. Практично можеш відкачуватися. Ну, ми вже почекаємо цей взяток і такий викачаємо вінігрет меду. От, пішла, пішло, пішов розпліт. Пішов розпліт. Розпліт, до речі, розтягнутий ще. Так, оце темніше, це розпліт такий рябенький, бо був там взяточок і матка так хватала де сіяти, тому такий розпліт.
Тут я навіть не знаю, яка матка, якого року. От. Тут все засіяно, середина все засіяно, все залишається. Групіру-, групіруємо так рамки. От така рамочка. Отут ці, ну, от бачите, як тут оцінити матку. От сплошний розплід, тут засіяла яйця. От. Все, нам ніщо більше туди лазити. Картина понятна. Оця рамочка забереся, бачу, тут є сотового меду. Оце сотовий мед, оцей піде на продажу. Рама, я думаю, а де вони є, наші рамки? От такий класний сотовий мед, запечатаний, все. Заодно вже що у нас тут? А, пішов жовтенький з золотарника пилок. А, навіть носять його, все. Набивають, сиплеся з, з рамки. Так, кроюча правильна, темна рамка. Все, пішло, вже треба. Із-за цієї сотової рамки це вже треба все пере... О, носять свіжий розплід, е, свіжий пилок. Вже покажемо заодно. Рамочка медова. Теж медова. Це треба вже і на, на край їх ставити, бо там много, мені треба там, щоб спереді гніздо все-таки було, зимували, вони будуть. О, тут внизу розплід, все, вибирають, очищають, засіває. Це рамка медова. Оце ще може все і на відкачку піде. І буде супер. Оце засіває. Так, вичищають, засіває. Потужні, потужні гнізда на даний момент. Ну, вона іще сіє. Медова. Так і виходить через одну. Ну нічого, вони собі вже оприділяться. І потім вже на зиму це тут теж чистять, буде сіяти. Цікаво, яка тут матка ходить. Не? Ага, двадцять другий, двадцять третій рік, молода матка. Все, цю рамку вже показував. І от таким чином згрупірували ми ось таке гніздечко поки що. Зараз ми ще продовжуємо потихеньку міняти маток. Находимо з білою міткою двадцять першого року, вбиваємо їх. Так, от така світла рамка, повнометка. Все, що просвічується, хто що каже, ми так робимо. Ми на край. Воно буде ще в гнізду, в гніздові.
Так, оце пергова рамка, темна рамка. Так, світлі на, на край. Оця така буде пергова тут рамка. Ну це ще не, не повністю збирається на зиму, щоб ви розуміли. Оце пергова правильна. Трішки розплодику. Не знаю, яка тут матка, так і не вдалося побачити. От крайня рамка темна, медопергова. Добре, все, перша, медопергова, розплід і світлі. От так зручно працювати. Все, заставна. Готова наступна сім'я. І отак пробіглися по всім сім'ям. Всюди одна і та ж практично картина. Де е, пізніше мінялися матки після останньої откачки, е, там, звісно, ті сім'ї менші. Е, добре би їх зараз підрівняти, так по, по, по логічно е, всі підрівняти сім'ї, але ми не рівняємо по той причині, що ми хочемо все-таки цього пізньоосіннього медку взяти, а середні сім'ї не спрацюють на цьому взятку. Знову дві рамки ми відбираємо. Ну, звісно, пчілки трішки стривожені. Так, і поїхали. Все, такі малометки той. А, є розпліт. Я так і думаю, що треба передивитися. Бо є в задній частині десь матка забігла, засіяла. От. Ми тут розпліт у гніздо ставимо. Так, є крайні рамки. Так, це буде крайня рамка. І пішли далі. Так, медова пішла сюди. Якийсь тут розпліт. Теж матка двадцять другого року. Та якась така рамка. Це на край хай йде. Все, за гніздо. О, такий гарний розпліт. Печатний. О. Це основа зимувалої бджоли. Залишається. Не можна сказати, що багато розплоду, але в принципі для цього часу все засіяно, молочко, яйця, різновіковий розплід у цій рамці. Все, далі там нема сенсу лізати. Не знаю, чи там не буде. Ага, ці, ці не здвинулися. Чисто лише по той причині, що може бути десь світла рамка. Ну, в принципі, і то не проблема, бо Буде ще відкачка, буде формуватися гніздо на зиму. Ну, от така медова світла рамка. Ця зразу відібралася. Ну, ця не може бути в гнізді, тим більше забрусна вощина. Ну, це розплод. Ні, це все стоїть, це нормальні рамки. Треба буде їм виберуть для засіва. Все, готова наступна сім'я. Ну так, щоб не зменшити надто сильно гніздо, ми ще лишню рамку туди підсунемо. Ну, ось такі роботи ми проводимо зараз в цей період. В принципі, така рутинна робота продовжується.